Там розуміється, така як дія.
Наразі дуже остро стоїть питання щодо можливості автономної роботи об'єктів критичної інфраструктури. Наразі житлово-комунальне об'єднання, яке надає послуги по теплопостачанню, також управління водопровідно-каналізаційного господарства. І ми дуже вдячні всім, хто нам допомагає, фондам, які нам допомагають. Хочу щирі слова сказати народному депутату Олені Копанчук, яка не в стороні, яка нам допомагала. І наразі, дякуючи її фонду, ми сьогодні маємо ще один генератор, який буде працювати по призначенню. Дякую, все буде Україна.
Ні, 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 ні. Просто якщо буде потреба від розрахованих на котельні.
Що він тебе відкритий, нічого не замкане?
Ми зараз знаходимося на території Ж К О, хочемо презентувати, показати річ, яка нам потрібна, яка в якійсь мірі дасть можливість безперебійно проводити опалювальний сезон в наступному році двадцять три двадцять чотири при якихось таких непередбачених аварійних відключення електроенергії. Це генератор, дизель-генератор одинадцять кіловат потужністю, що дасть можливість при відключенні світла певні котельні по такій потужності не зупиняти. Цей генератор ми отримали за підтримки, за, за допомоги, за розуміння нас і наших потреб, і наших проблем. Це нашого депутата Копанчук Олени, значить, це фонд "Єдність народу". Ми сьогодні безкоштовно отримали, ми вже його випробували. Він, будемо говорити, без, безупречно працює. І я ще раз хочу наголосити, що ну, за відношення, за розуміння і за допомогу комунальникам, тому що нас не завжди всі розуміють, не всі, не всі йдуть на зустріч, так як сьогодні зробила це Копанчук. Ні, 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 ні. Просто якщо буде потреба від розрахованих на котельні.
Що він тебе відкритий, нічого не
На сьогоднішній день дуже приємно, коли звертаються до нас, як депутатів, звертаються до такі, така компанія, як Ж К О, от, за потреби їх, своїми потребами звертаються, щоб ми допомогли. Ми також е, звернулися до благодійного фонду "Єдність", до Олени Євгенівни Копанчук, народного депутату, і вона посприяла отриманню такого потужного генератора, який буде служити для населення нашого міста Славути. Наближаємо перемогу разом.